Всім доброго дня, друзі. Певно, у кожного з вас в житті були моменти, коли ви забивали в сумки термос після риболовлі. І в итоге він у вас завонювався, там брався слизом різним, мохом, не знаю, дуванчики росли і так далі. І у мене то буває буквально, ну я не знаю, певно, кожну риболовлю я забиваю термоса і все, на 2, на 3, на 4 тижні. І ось цей термос у мене пролежав в сумці, певно, тижні два. І давайте глянемо, що там в ньому. Як каже мала, бяка-бяка. Так, а ну-ка понюхаємо. Фух. Ну, понятно, воняє, короче, там знизу грибок якийсь з'явився. Тому будемо його зараз лікувати. І от що особисто я роблю для того, щоб його вилікувати. Ну, для початку помиємо гарно. Так, термос я помив. Далі я беру лимонну кислоту. Висипаю її в термос. Мені хватає буквально одного пакетика. Є. Так, далі я беру кипяток. Заливаю повний термос. Так, ну майже повний. Закриваємо. Гарно збалтуємо. І просто залишаємо до утра. І потім зранку встали, взяли термоса, просто виливаємо те, що в ньому, гарно миємо і спокійно, без запаху, без типу, різних рідин, заливаємо собі свіжий чайок. Якщо у вас немає вдома лимонної кислоти під рукою, то можна взяти, в принципі, соду харчову. Буквально 2 столові ложки і також залили кипятком і залишаємо до ранку. Ну і можна ложку уксуса додати. І, в принципі, що той варіант, що той варіант работає однаково.
І да, друзі, хочу я відео закінчити маленьким лайфхаком, котрий по-любому стосується термосів Tramp. Перед тим, як заливати в нього там каву або чай, в нього треба залити кипяток і потримати буквально пару хвилин, щоб термос гарно прогрівся. І тільки тоді він буде тримати мінімум добу, а то і дві. Бо люди дуже часто жаліються, що він погано тримає. Я, в принципі, сам жалівся, коли його тільки купив, але потім зрозумів, що треба робити. А його треба гарно прогріти. Во, сподіваюся, вам то буде корисно. Ну і, в принципі, на цьому все. То я так просто зняв відео, бо збираюся на риболовлю та згадав, що в мене в сумці лежить термос. <laughs> Все, всім гарного дня і дякую за перегляд.